19 липня 2023 року. Хочу вам показати сигнальне плодоношення сорту абрикосів під назвою Леджуна. Це середньостиглий чеський сорт абрикосу. За зовнішнім виглядом він такий подібний до сорту Лескоре. І по розміру приблизно такий самий. З того, що я бачу у себе. Привитий на сорті NGA 19, він ще зелений, тільки починає підрум'янюватись, така гарна. Тут торік зробив прививку весною, така гарна гілка виросла. Є трошки на ній абрикоси, абрикоси вже повністю стиглі. Вже вони почали достигати, мабуть, днів 5 назад. Моніліозом ніби сильно він не вразився, тут одна суха гілочка. Так все ніби чисто. Ну що, поки що тут багато сказати не можу. Розмір від плодів такий середній, можна сказати, не крупні. Зараз зважимо і спробуємо. Так, 38 грам, 48, 39. Ну, тобто, це 30, 40, 50 грам отакі вага цих абрикосів приблизно. Так, зараз скуштуємо. Ось такий він розламав. Кісточка відділяється, соку багатенько. Ну, такий типовий абрикос, оранжевий. Так, по смакові що сказати? Ну, по смакові ось поки що мені не зрозумілий смак. Ніби є цукор, є кислинка, але якийсь такий присмак, який мені не надто подобається. Шкірочці якийсь такий присмак незрозумілий якийсь. Не надто приємний, не знаю.
Він такий, ох, десь ще трошки не достиглий, кислуватий. Ніби середина вже розм'якла, вже така як пюре, але все рівно він хрустить. Тут біля шкірки він такий хрусткий, і там є кислота, і не знаю, якийсь такий присмак. Ось не то, Лескоре краще смак. Зав'язався він там непогано, є трошки як на перший рік, штук 10, вже більше. Ну не знаю. Поки що будемо спостерігати за цим сортом, поки що він мене не вразив. Розмір середній, достигає такі терміни, де вже є інші багато сортів. Смак також поки що не вражає. Подивимось, що буде в наступному році. Дякую за увагу, до нових зустрічей.